Привіт, я Андрій, ви на каналі Банки-фішки-платежі, і в цьому відео ми поговоримо з вами про тези від компанії NovaPay, про їх корпоративні облігації. Також відповімо на питання, які лунали в коментарях. Одне з них було: а чи щомісяця виплачуються проценти по облігаціям? На це та інші питання відповімо протягом цього відео. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Якщо ви пропустили попереднє відео, то передусім варто розібратися, що ж таке облігації. Це цінні папери, або, простими словами, це ті додаткові гроші, які компанія NovaPay хоче залучити для свого розвитку. Ну, не просто ж так вона буде залучати ці кошти. У вас теж має бути який інтерес. Тому вам пропонують по типу банківського депозиту нараховувати фіксований відсоток дохідності. Але все ж, чим відрізняється депозит від корпоративних облігацій, поговоримо трошки згодом. А якщо ви вкладаєте кудись гроші з наміром на те, щоб отримати прибуток, то ви вже є інвестором. Так які ж питання мають цікавити інвестора в першу чергу? А питання приблизно такі: дохідність, мінімальний, максимальний строк розміщення, суми розміщення, особливості розміщення та ризиковість. От давайте пройдемося по всім цим питанням. Компанія NovaPay пропонує дохідність до вісімнадцяти відсотків річних. вісімнадцять відсотків річних ви отримаєте на максимальне розміщення у дванадцять місяців. Якщо ви обираєте облігації на один, два, три місяці, то отримуєте шістнадцять відсотків річних, а якщо на півроку, то сімнадцять відсотків річних. Хоча компанія пише, що тут все як у банківському депозиті, а є, є нюанси, є, і поговоримо про них трохи згодом. Гарною новиною є те, що поріг інвестування доволі низький. Одна облігація коштує тисячу гривень, і ви можете придбати таких облігацій на суму до п'яти мільйонів гривень. Але давайте зразу зазначимо особливості. По-перше, такі облігації можуть придбати лише фізичні особи. Якщо поріг таких інвестицій перевищує чотириста тисяч гривень, то ви маєте надати компанії довідку походження цих коштів. Але в нас є Дія, і там можна просто замовити цю довідку, яка називається О К п'ять або О К сім.
Цікавий факт, що придбати облігації NovaPay можна лише через одноіменний додаток. Реклама додатку NovaPay є такою ненав'язливою в кожному відділенні нової пошти. Ви можете побачити відповідні стікери чи таблички. Якщо, скажімо, вам не цікава тема облігацій у додатку NovaPay, то додаток вас запрошує знижками на послуги нової пошти, та додаток може виконувати різні операції, такі як платежі, перекази з картки на карту, оплата комунальних послуг тощо. Поки в додатку NovaPay немає реферальної програми, це означає, що кожен бажаючий не може рекомендувати додаток своїм друзям і отримувати за це додаткову винагороду. На мою думку, цьому є пояснення. Нова пошта має відділення по всій Україні, тому реклама йде повним ходом. І це ми ще не враховуємо того факту, що вам працівники не пропонують цю послугу напряму. Тобто працівник не каже, у нас є додаток NovaPay, долучайся, там є такі плюшки. Ні, цього ще немає, але таке може бути. Згадайте, наприклад, наші автозаправки, на яких повним ходом, окрім бензину, вам пропонують купу іншого товару. Але повернемося до NovaPay. Незважаючи на це, на сьогодні додаток вже має більше ніж сто тисяч користувачів. І повертаємося до облігацій. Ось чим прийдеться заморочитися. Виплата доходу по облігаціям буде в кінці строку. Тому, якщо вам треба отримувати дохід кожного місяця, для вас підійдуть місячні облігації. Якщо ви хочете отримувати максимальну дохідність і чекати рік, то тоді вам підійде максимальна відсоткова ставка і термін у дванадцять місяців. Компанія NovaPay виступає податковим агентом і заплатить за вас всі податки, тобто податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Але саме тут є відмінність від банківського депозиту. Ви маєте самостійно цей дохід показати у щорічній декларації. Я припускаю, що дуже низький процент людей займається щорічним декларуванням своїх доходів. Якщо ви найманий працівник, то так історично склалося, що повну звітність по вашим доходам подає підприємство. Якщо ви ФОП, то, звичайно, ви знаєте, що таке декларування доходів. Тому я можу зробити висновок, що такий вид отримання додаткового доходу від корпоративних облігацій для пересічного громадянина буде не дуже цікавий, бо треба заморочитися з декларуванням.
Але такий вид доходу і подібні будуть цікаві звичайним людям тоді, коли декларування буде проходити у напівавтоматичному режимі, на кшталт у додатку «Дія». Гадаю, що Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, над цим вже працює. Якщо ви додивилися до цього місця, то запрошую вас у свій телеграм-канал, який не дублює контент Ютубу. Посилання в описі.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!